Люди, які не байдужі і яким ти важливий, яким реально не все одно, які хочуть допомогти, вкладають самі себе в це і з душею, з любов'ю. Вау, ну як так можна?
Такі проекти показують в першу чергу піклування про ветеранів, що вони не забуті, що ти не забутий, що є люди, які готові тебе підтримати.
Як тільки зійшли з поїзда, ця атмосфера доброзичливості, вона була з самого початку.
Це дуже круто, це дуже важливо для таких сімей, для ветеранів, для військових, щоб вони себе почували потрібними, не кинутими, незабутими.
Насправді я дуже вдячний команді. Вони роблять свято в твоєму житті і полегшують тобі життя.
Дякую вам дуже, що допомогли мені згадати, як це побачити щасливі очі моїх батьків.
Цей проект нам дуже допоміг. Він почав усміхатися більше.
Класно, що є акцент на сім'ї.
Військовий травмується разом зі своєю сім'єю. Так, є фізичні поранення, але є ще поранення морально-психологічні.
Це важливо і для дружин військових, що вони, можливо, часом такі тіні, але вони якби є тим ключем, через який можна потурбуватися про ветеранів.
І дуже класно, що тут ти можеш бути собою, ти можеш проговорювати всі моменти, які в тебе на серці, і що саме тобі болить.
Зібралися люди, які тебе розуміють, що були такі самі, як і ти.
Мені дуже сподобались воркшопи. Кожна сім'я, вона ділилася чимсь своїм.
Отримали просто допомогу спеціалістів, підтримку, піклування максимальне, яке навіть не можеш мріяти про таке, а воно просто сверх.
Мені стало легше. Якби на даний момент не ви, хто його знає, в яку яму я б себе загнав. На даний час в мене бажання є почати боротися.
Дуже дякуємо мурахам нашим найулюбленішим.
Хочу вам побажати більше сил.
Дуже приємно. Прям отак, знаєте, до сліз.
Це дуже класно, я дуже вдячна, що ви це робите.